Тайвань – це окрема країна чи це Китай? Можливо, я вас здивую, але навіть США, які підтримують Тайвань, не визнають його окремою країною. Та що там взагалі відбувається? <laughs> Давайте розберемось. Все почалось після Другої світової війни. Це вже традиційно у нас. В Китаї йшла боротьба між тодішнім урядом на чолі Чан Кайши та комуністами на чолі з Мао Цзедуном. Комуністи зрештою перемогли, і Чан Кайши, прихопивши золотовалютні резерви, залишки армії та 2 мільйони людей, втік на острів Тайвань. Мао створює Китайську Народну Республіку, а Чан Кайши – Республіку Китай на Тайвані, обіцяючи колись повернутись на материк. На початку 50-х США вважали уряд Тайваню єдиним законним Китаєм. Тайвань займав місце Китаю в ООН, та більше, він був країною-засновником, а Чан Кайши був китайським лідером для всього Заходу. Але в розпалі холодної війни США побачили шанс послабити СРСР, зближившись з Китаєм, і у 1971 році ООН прийняли резолюцію про єдиний Китай, де місце Китаю забрали в Тайваню і передали до Пекіна. США визнали уряд комуністичного Китаю як офіційний Китай, але щоб не втратити свого старого союзника, пообіцяли допомагати Тайваню зброєю для оборони, хоч і не визнаючи його незалежність. Після того більшість країн світу поступово перейшли на офіційне визнання КНР замість Тайваню. Чому ж США продовжили підтримувати Тайвань? Геополітика, друзі. Тайвань розташований на першому ланцюгу островів у Тихому океані, який тягнеться від Японії через Окінаву, Тайвань, Філіппіни і до Малайзії. Цей ланцюг блокпостів, який стримує вихід Китаю у відкритий океан. Через води біля Тайваню проходять 40% світової торгівлі. Більшість енергоносіїв до Японії, Південної Кореї та Тайваню. Товари з Південно-Східної Азії до США та Європи. Якщо Китай отримає Тайвань і контролюватиме ці води, він зможе блокувати торговельні шляхи союзників США у разі конфлікту, впливати на економіку Японії, Південної Кореї, Філіппін, що є союзниками США. І так, союзники можуть втратити довіру до США як до захисника, і баланс сил в Азії зміниться. Саме тому Тайвань – це не просто невеликий острів біля Китаю, а центр геополітики 21 століття. Як спочатку США визнавали офіційний уряд Тайваню, а потім раптом змінили свою думку на протилежну, мені, чесно кажучи, дає трохи задуматись, чи не може так само бути з Україною. А ви підписуйтесь, щоб не пропустити інших відео.